А, ми бачимо у Львові перестає йти дощик. А зайдемо зараз, на прогуляємося в сторону площі Ринок. Ой, дозвольте, дозвольте вас обжену. Ні. Так, ми заходимо вулиця Лесі Українки. Дозвольте вас обжену. <laughs> Так, вулиця Лесі Українки заходимо. Людей багато. Ну, а як на цю пору, як на цей час в центрі. Дощик вже закінчився. А ми прогулюємося. Вулиця Лесі Українки, де вісімнадцята година. Це прямо ідеально для старту вечірніх прогулянок. Є прохання поставити лайк, якщо ви раніше не ставили лайк за відео. А хто ставив раніше, теж поставити. Кажуть, це допоможе вам бачити більше відео про Львів. І нам буде приємно. Ну що, давайте далі, вулиця Лесі Українки. Зараз ми зайшли з цього боку, то продовжимо далі заходити. Білий Лев, недавно показували ціни цього ресторану. Це станом на зараз один з найдешевших, напевно, ресторанів в центрі, тому не дивно, що зараз, ну, бачите, ще отут ліворуч сидять, відпочивають. Але й в Білому Леві є, як ніколи, багато клієнтів. А я думаю, тут ще зіграло то, що недавно йшов дощ, і дощ загнав теж людей десь сховатись. Не пішли в першу чергу в ті кафе, де відносно недорого. Та? А, то вона Лесі Українки вулиця, колись вона була теж проїзна. Я ще тут неодноразово проїжджав на маршрутках, які курсували, а бачиш, зараз ходжу пішки і дуже задоволений, що ареал пішохідних вулиць розширюється. Туди далі Вірменський дворик. Принагідно нагадую, що в нас не тільки центр, не тільки площа Ринок, околиці. Ми недавно відзняли всю вулицю Личаківську, всю вулицю Зелену. У нас є велика частина Городоцької, є вся Бандери, весь проспект Чорновола, вся Липинського. Та дуже багато вулиць, парки львівські є.
Стрийський парк, парк культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького, Знесіння, Погулянка, Личаківський парк, Залізна вода. Дуже раджу вам ці відео переглядати і не просто переглядати, а бувати в цих всіх місцях. А відео користуватися таким чином, що от ви, о, дивіться, тут теж був ресторан і вже нема ресторану. Ну, хто пам'ятає, хай напишіть нам, що тут було, та я вже не згадаю. Мені питають, який ресторан закрився, звідки я знаю, вони вивіску зняли. <clears throat> Так от дуже приємно буде, як хтось скористається відео таким чином, що подивиться в нас, побачить, як гарно, і захоче туди приїхати, подивитися. Або інший варіант. Наприклад, десь хоче побувати, а подивився на відео і зрозумів, що там не варто бувати. Або навпаки подумав, що тим більше варто, чи варто побачити ще щось поруч. Ну отак треба користуватися нашим каналом. Ми завжди показуємо, що гарного, що нового у Львові, що привабливого у Львові. Переглядайте. І будьте завжди, як це кажеться, в тренді. У нас завжди свіжі прогулянки. Вже багато-багато років. Ми майже щоденно робимо прогулянки по Львову. Що, на Вірменську? Ну, дайте на Вірменську. Ліворуч. Та, насправді, хм, більше людей, ніж в Білому Леві. Ми ніде й не бачили, щоб сиділо, і справді в цьому нічого дивного нема, бо... Ну, не сприйміться за рекламу Білого Лева, ну там ціни одні з найнижчих в центрі Львова. Як би не здавалося вам, що там дорого. Та, також у нас є не тільки магістральні вулиці, є дуже багато вулиць навколо, навколо центру. Так, ближній центр Коперніка, Дорошенка. Їх теж мало знімають, а вони в нас є. Пекарська дуже гарне відео. Мені особисто подобається. Костя Левицького відео. Площа Лема, Котляревського, Коцюбинського. Всі ці вулиці у нас є відзняті, і якщо у вас є спогади про ці вулиці, ви завжди можете переглянути і побачити, як зараз виглядають вулиці рідного вашого Львова. Традиційно скажу, що наші відео можна скидати друзям, знайомим, особливо ті, хто далеко, хто в чужині, хто справді давно не був у Львові і не бачив міста.
Щоб вони могли побачити і відчути себе львів'янами. Ми завжди стараємось робити прогулянку так, щоб ви відчували максимальну присутність. Щоб здавалось, ніби ви самі йдете і самі це все бачите. От виходимо на площу ринок вже. А ратуша, ратуша і пальма в одному кадрі. Бачите, я вам обіцяв, що дощ перестане, і дощ перестав. А літні дощі у Львові йдуть недовго.
Ну, вони забрали.
Так робимо півкола і повернемось зараз на Вірменську і продовжимо гуляти Вірменською. Вже тоді підемо Вірменською в напрямку до вулиці Краківської. А столики фактично всюди є вільні. Незважаючи на те, що то вечір вихідного дня, дуже-дуже багато вільних столиків. В будь-якому кафе. А, тут, бачите, ми пам'ятаєте, ми прийшли з Друкарської і повернули направо на Вірменську. А зараз ми прийшли з Друкарської і повернемо наліво на Вірменську. Прогуляємось в інший бік Вірменської. Після дощу така свіжість приємно відчувається у Львові. Чебурек? Вони йдуть у Львові чебурек, нічого не поробити. Та хоча, якщо <laughs> так у Львові вийти, подивитись в центрі, то можна подумати, що нічого у Львові не йде станом на зараз. Та й це правда. У Львові йдуть хіба жінки по місту. Зверніть увагу, що Марево перейменувалося на Маремо. Було Марево, а тепер Маремо. От. Тепер напис. Маримо своєю справою. Я при нагоді спитаю, чому так сталося. Ну, ви ж розумієте, що правду мені ніхто не скаже, та? <laughs> Але спитати можна.
О, цю пані, я пам'ятаю, вона теж квіти продавала, як я ще в дитячий садочок ходив. І вже тоді мені здавалося, що вона стара і древня. О, пан начальник Львівської міської освіти. Ну, він мене не знає, поки що не вітається. А Андрій Іванович то вітається. Ну і ми потрошки-потрошки біля Сан-Себастьяна. Сан-Себастьян теж був час, що в Сан-Себастьяні купа-купа відвідувачів була, той час минув. А, так ми йдемо Краківською напрямку до вулиці Лесі Українки. А згадайте, що з вулиці Лесі Українки ми заходили в центр. Починали наш маршрут. От, ліворуч ми заходили, а зараз не підемо, просто підемо прямо. Ще кілька кроків. От звідти ми прийшли. Хоча, давайте. Буде гарно закінчити там, де почали, правда? Чому то маємо ти якось інакше? Ви побачите, що ми справді йшли від вернісажа. А тут фотозона. Ай, від вернісажа. І від оперного театру йшли, бачите? Невеличке коло. Всього за одинадцять хвилин. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, що ще можна зробити за одинадцять хвилин, правда? <laughs> Крім того, щоб переглянути наше відео. Та всім дякую.